І знову вітання, з вами GudHub. Сьогодні ми поговоримо про G H-елемент під назвою Task Board. Е, загалом цей елемент дуже схожий на дошку Kanban. Е, тут користувач може перетягувати картки між певними полями. Картки у нас це айтеми. Ось ми можемо їх відкрити і побачити наочно, а колонки прив'язуються до певного поля. Всього у нас є три режими роботи цього елемента, відповідно, можна прив'язати до трьох різних полів. Зараз я поясню на прикладі поля Data, про інші режими трошки пізніше. Ось у нас, наприклад, є наш фатальний баг. Ми його перетягуємо з п'ятниці сімнадцятого травня на тринадцяте травня, відкриваємо, і ось у нас тринадцяте травня. Повертаємо на сімнадцяте, змінилась дата на сімнадцяте травня. Тобто, в залежності від того, в яку колонку ви перетягуєте айтем, значення, певне значення, власне, міняється. Цей елемент можна використовувати, власне, як дошку Kanban. У випадку з використанням режиму дати, то можна використовувати його як розклад або просто відслідковувати певні дані. Ось для прикладу покажу ще інші дошки, про них трошки детальніше поговоримо згодом. В кожній колонці відображається також кількість айтемів, яка входить в це поле. І це підраховується незалежно від режимів. Ось тут у нас можна побачити ці циферки в статус, в інших режимах роботи. Трошки простіше, бо немає збоку дати. Як ми бачимо, ось вона підраховує три, два, і, звісно, число змінюється в залежності від того, що ви туди перетягнули. Тепер поговоримо про налаштування елементу. Спочатку ми підемо по основним, не будемо поки чіпати наші типи, поки пройдемося загалом. Перше налаштування – це вибір додатка, тобто ми обираємо, з якого додатка ми будемо тягнути дані і айтеми, які будуть ось тут відображатися. Так, повертаємося до нашого Task Board. Далі ми вибираємо саме режим роботи, Column Type. Тобто тут ми вибираємо, якщо бути більш точною, тут ми вибираємо, по якому полю будуть формуватись колонки. В основному у нас є три варіанти: це або дата, статус, або Item Reference. Дата – це саме поле дата, власне. Тут у нас по start, по start date визначається. В статусі це мається на увазі зазвичай Radio Button, але також може використовуватись Radio Icon та Text Options. Загалом ті поля, у яких є варіант вибору заздалегідь прописаний. В Item Reference, як вже можна було здогадатись, вибирається саме референс на якесь поле. Е, так можна умовно розділяти, е, там, наприклад, таски по проектам, в залежності від того, до якого проекту прив'язаний таск, або по людям, наприклад, до людини прив'язаний таск. Якщо тут буде Item Reference прив'язка, то е, саме ось тут буде не просто Item Reference, а там людина до якоїсь прив'язана, і тут відкриваєте їхню інформацію, то тут будуть відображатись люди і всі е, завдання, які назначені на них. Е, далі. Е, Далі ми обираємо в'юшку, яка буде відображатись ось тут в наших картках. Тобто, в принципі, ми можемо будь-що туди додати. Загалом ми можемо тут відображати що завгодно, що ми сюди перетягнемо, те й буде відображатися. Значення тут в картках значення по замовчуванню зроблені так, що якщо значення немає, то поле не буде відображатися. Це можна подивитись на прикладі раніше доданих телефона і імейла. Так, повернемо все як було. Так, далі по налаштуванням. Наступне — це ми вибираємо дію, яка буде відбуватися. Зазвичай Open Item і View Dialog не сильно відрізняються. Якщо ми виберемо View Dialog, то воно буде відображатися ось в такому попапі. І тут можна в умовно в'юшку айтема не обов'язково додавати хрестик, бо тут він є свій по замовчуванню. Якщо ж це буде Open Item, то все так само, як, наприклад, з тою самою таблицею. Опс, ось так. Тобто ми просто відкриваємо наш item. Наступне налаштування обирає, власне, яку саме в'юшку ми будемо вибирати після нашої дії. Date field поки що пропустимо, ми про нього детальніше поговоримо, коли будемо обговорювати різні режими роботи, так як це е, налаштування, яке змінюється, яке зникає для інших режимів. Наступне Duration field, він зазвичай не використовується. Наступне налаштування відповідає за порядок айтемів в колонці. Тобто, якщо у нас є ascending, то ми, перетягуючи колон, е, якийсь е, айтем вниз колонки, він буде лишатись, е, так і буде лишатись знизу. Якщо ми будемо міняти на descending, то він зміниться наверх. І всі айтеми, які додавали, ці щойно додали, додались до цієї колонки, вони будуть підтягуватись наверх.
Далі по решті двох панельках Item Filter. Тут ми вибираємо, які е, саме айтеми можуть відображатись в нашій таблиці, тобто по певному фільтру. Якщо м, най буде статус in process, то воно буде відображатися, всі, все решту не буде відображатися, і так можна налаштовувати в залежності від ваших потреб. Наступний е, налаш... е, група налаштувань, вона відповідає за кольори, власне, ось тут карточок. Ми можемо їх за певним кольором розділяти. Наприклад, якщо ми не будемо додавати жодного фільтру і просто змінимо колір, то всі вони будуть відображатися таким рожевим. Якщо ми вже додамо умову, знову ж таки, якщо статус in process, щоб ми могли візуально бачити, то ось у нас розділяються. Ті, що зі статусом in process, вони відображаються з рожевою смужкою, ті, що в інших, то іншим кольором. І, відповідно, ці кольори будуть змінюватись від того, чи змінюватиметься тут статус. Поки це приберемо. І тепер, повертаючись до наших типів, власне, колонок. Перший і найпростіший, мабуть, тип, ну, принаймні в плані налаштування, це е, наша дата. Тобто ось три режими. Перший – це Date. Тут з'являється одне property додаткове, це вибрати дату, по якій, власне, будуть сортува-, розміщуватись по Task Board наші айтеми. Тут у нас наразі вибрано Start Date, у нас є ще Finish Date, але вона не всюди заповнена, і ми можемо так само вибрати, але, здається, немає найближчої дати. Так, повернемо, як було. Finish Date, Start Date. О. І ось наші айтеми. Наступний наш режим називається статус. Тут у нас з'являється, знову ж таки, додаткове налаштування, статус Field ай ді. Тут ми маємо вибрати, е, власне, по якому полю будуть розділятися колонки. Як вже було сказано, зазвичай вибираються сюди колонки, точніше, не зазвичай, сюди потрібно вибирати колонки, які мають заздалегідь прописані значення, як, наприклад, статус. Єдине, тут може бути така складність, те, що статус потрібно налаштувати заздалегідь, і якщо тут додається якийсь новий статус, най буде червоного кольору, то він з'явиться і у нас в колонці статус. Ось він є, і ми знову ж таки можемо туди перетягнути, і у нас буде додаткова, так скажемо, колонка і додатковий статус. Поки ми його приберемо. Ось так, доволі, доволі зручно мати таке розподілення. Тут, умовно, по статусу роботи. Також тут дуже хорошо, добре прописаний приклад різних кольорів. Як бачите, по пріоритетності тасків поділено ще й по кольорам. І останнє, і, мабуть, найскладніше в налаштуванні режим, це по Item Reference. Як бачите, у нас з'являється аж декілька додаткових налаштувань. Так, пройдемось перший. Це ми вибираємо, власне, application, з якого будуть підтягуватись ось ці колонки. Тобто ми буквально маємо вибрати поле, те ж саме, до речі, що налаштоване ось тут в налаштуваннях. Тобто ось наш додаток, далі там буде поле, і далі там буде в'юшка. В'юшка там не буде вибиратись, перепрошую. Тобто всі ці самі налаштування мають бути вибрані ось тут. Application для колонки, той самий, що вибраний там в Item Reference, поле те саме, щоб відображалось. Хоча насправді поле може бути інше, але тоді може бути плутанина, бо Item Reference буде одна, одні дані, а в айтемі, а в колонках будуть інші. Але це в залежності від ваших потреб. Просто майте на увазі, що можна вибирати різні поля, а вони все одно прив'язуються по саме Item Reference, а не по значенню певного поля. Далі е, у нас є сортування. Сортування по е, саме сортування ось цих колонок. Тобто, е, перше ми вибираємо поле, по якому буде сортуватись, най лишається те саме, але можна вибрати будь-яке з ось цього application. Так, вибираємо назад first name. Е, знову ж таки, поле може бути не обов'язково те саме, що відображається ось тут, може бути будь-яке інше, умовно, якщо у вас там є якісь цифри, то порядок може визначатись по ним. Ось. Чесно, не знаю, які там цифри, але порядок визначився так. Повернемо до нашого first name, щоб було наочно. Е, далі ми вибираємо тип сортування, тобто від А до Я чи від Я до А. Ascending – це від А до Я, що щойно було, і descending від Я до А. Е, о.
Також, також, як і в решті режимах роботи, тут у нас є одне додаткове поле, яке визначає розміщення айтема в колонках. Тобто саме той референс, налаштування якого ми, можна сказати, тут трошки продублювали, має бути вибраний ось тут. Також, що немаловажливо, якщо ви помітили, у нас трошки змінилася ця панелька з фільтрами. Тобто вона зазвичай виглядає так, для field reference тут з'являються трошки інші значення. Item filter – це той самий фільтр, знову ж таки, з даними, з ось цими айтеми, картками, і тут ми, і він прив'язаний до першого application, який ми вибирали. Тобто тут ми фільтруємо саме, які картки будуть відображатись, а ось цей перший фільтр, той, що у нас з'являється. Тут уже інші поля, які беруться з другого додатка. І тут ми дивимося, які item, які колонки будуть відображатися. Наприклад, якщо значення дорівнює нулю, то колонки будуть відображатися. Ось відображаються лише дві колонки. Якщо поміняємо на те, щоб всі, крім тих, у яких нулю дорівнює, то відображаються інші колонки. Тепер взагалі видалимо цей фільтр. І ось всі колонки до нас повернулись. Загалом цей елемент доволі інтерактивний, доволі простий в налаштуванні і доволі при тому всьому зручний. Ви можете використовувати, як вам хочеться. До речі, ви також можете забрати взагалі якусь дію, де у нас екшен, зберегти, і тоді картки у вас просто будуть відображатися, і ви можете їх перетягувати. Якщо зробити тут значення редагованими, то ми можемо буквально міняти його просто саме в картках. І, в принципі, додати більше нічого. Дуже рекомендую використовувати цей елемент. І на цьому все. Гарного дня!